Чому християнство вище всіх релігій, вище всіх вірувань, всіх божеств? Чому? Тому що не було жодного випадку у всій історії Всесвіту нашого, землі, коли Бог воскресив би мертвого. Я не говорю зараз про клінічну смерть. Я не говорю про людину, яку реанімації привели до життя. Я говорю про воскресіння у новому тілі. Ісус Христос відкрив нам, де знаходиться портал у вічність. Він усередині вас. І коли ця храмина, ось цей будинок зруйнується, то ваша внутрішня людина піде по порталу у вічність. І ми зараз можемо ходити в кінотеатри та дивитися фільми про машину часу. Там месники, переможці, рятівники планети. Але насправді немає машини часу. Над часом жодна плоть не може рухатися. Над часом може рухатися тільки людина, яка вийшла з тілесної храмини. Ісус Христос це чітко показав. Він був Богом, але Він прийшов і зайняв свою позицію в тілі. Навіщо? Якби знали, то не розіп'яли б Його. Щоб через портал, який відкривається тільки через руйнування плоті, коли тіло вмирає, відкривається хід, шлях, щоб проникнути куди? Він проник у пекло замість мене. На ньому був чий гріх? Який гріх умертвив його? Не лише мій, а й твій. Тяжкість цього гріха вбила його. І він через розірвану плоть спустився до пекла. Сам Бог. Він молився: «Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? Навіщо це все?» І знаєте, Ісус був до кінця смиренний. На хресті Він прославляв, Він благоговів, Він шанував Бога. Для чого? Тому що Бог живе де? У хвалі, Бог живе в благоговінні, Бог живе в пошані. Бог живе серед слухняних. Амінь. І він, хоча і син, але будучи розіп'ятим, він благоговів і надіявся, що Бог його дістане з пекла, що Бог його воскресить із мертвих. Він не надіявся на себе, він не надіявся на тіло. І коли він опустився в пекло, хто його воскресив із мертвих? Бог, на якого він надіявся. У новому тілі воскрес лише Ісус Христос. Це тіло долає простір та час. Це тіло над часом. Ми з вами у сонячній системі знаходимось під часом. Ми залежимо від обертання планети. Уявіть собі, що в інших галактиках може бути інший час. Абсолютно. Але ми вважаємо, що час – це Бог? Ні. Як тільки людина виходить із тілесної храмини, для неї перестає існувати час. Вона уже не живе у сонячній системі, вона уже живе в іншому вимірі. І Ісус Христос показав нам, що нам буде дано нове тіло.
Але не надприродно, як у фільмах, тому що ти такий народився, ти мутант, а тому, що ти будеш вірити в Ісуса Христа. Його тіло проходило крізь стіни, його тіло, воно не знає часу, простору. Воно рухається та переміщається. І це та обіцянка, яку дав нам Бог. Амінь. І ця надія є лише у християнстві. Жодне божество не може гарантувати нам нового тіла. А повірте, без цієї гарантії, коли ваша храмина зруйнується, ви підете, Ісус показав куди. Навіть Він був опущений у пекло. І навіть Він покладався на Бога і благав: не залиши мене в аді, не даси святому побачити тління. І Бог воскресив його. І я славлю цього Бога. Бога, який воскресив Сина свого, Ісуса Христа, з мертвих. Амінь. І я вірю в цього Бога, і Він гідний того, щоб у нього вірити. І знаєте, на нього підписані мільярди людей. Вірять у нього. Він найпопулярніший, цей Бог. І популярнішого за нього немає. Бог, чий син був воскрешений із мертвих. І заради цього ми живемо, заради того, щоб будь-якої миті бути готовими перейти і отримати нове тіло. Звісно, не відразу, але прийде Ісус вдруге, Він воскресить мертвих. І ось те, що зараз так популярно у фільмах, там переміщення у просторі, воскресіння з мертвих, влада над мертвими та живими – це все казки у фільмах, а справжня влада у Ісуса Христа. Нехай Він буде вашим супергероєм навіки. Амінь. Алілуя! Подаруймо йому славу. Ісус гідний слави.